Привіт! Якщо ви коли-небудь відчували, що вас знецінюють на роботі, або в родині, або в стосунках, то це відео може бути вам корисним, тому що в ньому я розберу кармічні причини такої ситуації, коли ви почуваєтесь знеціненими. Отже, згідно кармічних законів, то ми отримуємо те, що самі створюємо. Ніби в дзеркалі, да, ми будемо бачити. Якщо я ціную інших людей, якщо я їм вдячна, то я буду бачити в дзеркалі те, що і мені інші люди вдячні, вони мене цінують і проявляють таке до мене ставлення, ну, яке мені буде приємно. Але якщо раптом я е, сама е, не ціную, не проявляю поваги до інших людей, то у відповідь також від світу я буду бачити е, такі ситуації, коли вони мені відчуваються як знецінення або як неповага, е, коли не беруть до уваги мою думку і так далі. Тобто, що посієш, те й пожнеш. Е, Але інколи дуже складно буває побачити, де саме я це роблю. Е, І ми, нам здається, що ми ніби ну, не робимо такого, да? Я до всіх з повагою, я е, там нікого не ображаю, не знецінюю, але насправді це відбувається дуже часто так на ходу, просто автоматом. Е, навіть ви просто зайшли в магазин і побачили якусь високу ціну на продукт, і ви собі просто подумали, блін, дорого. І це вже знецінення, да? Ви подумали, що ця ціна зависока, ну занадто вони там просять, да? Або ви весь день провели вдома, наприклад, там наготували їсти, поприбирали, ще щось, порядок там десь навели, і такі ввечері думаєте, блін, день пройшов, а я нічого толкового не зробила. <laughs> Да, це я про себе говорю, але я знаю, що так багатьох може бути. Вот. Це теж знецінення, да? І, е, до речі, що знецінення себе, це теж рахується, да? Тому що ви теж жива істота, і те, як ви ставитесь до себе, це також м- дає, записується як зерна у ваш ментальний потік і потім розкривається різними приємними або неприємними плодами. Вот. Тому, що в цьому випадку можна зробити? Дуже корисним буде відслідковувати свої думки протягом дня. Прям, якщо ви прям хочете за це взятися, то візьміть, поставте собі будильники на кожні дві з половиною години і шість разів на день зупиняйтеся і думайте, а за ці дві з половиною години, де я перше дала людям цінність, да, де я була вдячна, де я давала їм в плюсі, да, цю якість, яку я хочу отримати. Другим пунктом ви пишете, де я в мінусі була по цьому, тобто де я когось знецінила, себе, інших, де я е, подумала, що це дорого, та це не варто.